Доброго дня! Ви на каналі Квіти та інші дива. І сьогодні трошки про підживлення наших квіточок. Ось красуня Тайдал Сільвер. Ну, це не можна ним налюбуватися, дуже гарна рослина, сила росту така потужна. Один саджанець на 200 літрів. І ось він наразі такий. Ось ще одна тут красуня Віста Баблгам. Також росте в 30 літрах. Ось. І має вже такий чималий об'єм. До чого це я все веду? Коли от квіти входять в такий період квітування, коли наскільки багато квіту, потрібно чимось допомогти їм, якось дати їм трішки якоїсь допомоги, щоб це квітіння було ще краще, ще багатше, щоб нас воно радувало. Що в цю пору я використовую? Я беру любе добриво водорозчинне, ну, бажано, звісно, таке, ну, добриво більше типу мастер, яке гарно розчиняється в воді. І ось беремо, ну, наприклад, якщо формула 20-20-20, це тобто азот, фосфор, калій. Можна брати це добриво, але потрібно додати тоді ще якогось калійного добрива. Тобто можна раз підживити цим добривом, другий раз підживити монофосфатом калія. Ну, наприклад, разово чи двічі там через якийсь період, неділі дві, монофосфат калію, якщо я говорю про це добриво. Можливо, є такий варіант, як купити добриво, той самий мастер з формулою, де більше калію. Є, мені здається, такий 3, 11, 38, така формула. Це було б дуже добре додати калію, тому що калій у нас відповідає за кількість квіту, за його якість, за те, як виглядають ці квіти, наскільки вони, ну, як це сказати, по об'єму гарні і, ну, і все таке. Тому так, і ще з періодичністю я додаю або підкислювач, тому що вода в нас лужна, або я купую собі добриво для гортензій, або навіть для лохини. Воно є таке, мабуть, що чистий лист, вони є польське добриво, забула, як називається. Воно є для лохини, є для Як же ж вони? Гортензії. Воно йде там в складі в ньому є, в тому, що в чистому листі для гортензії є сірка, яка підкислює ґрунт. І ось з періодичністю десь раз в 2 неділі я додаю добриво з підкислювачем ось таке. Тому що все-таки петунії потрібно таке добриво. Вона любить періодично, щоб в ґрунт поступав якийсь підкислювач. Це дає їй ще більший розвиток. Ну, ось таке відео. Зверніть, будь ласка, увагу на підкормку і будемо мати гарні квіти. Тому що коли вони так сильно вже починають квітувати, то це потрібно їм трошки допомогти.